Пропоную вам зі мною онлайн відправитися на екскурсію по нашим краям. Ми заїдемо з вами в село Малино на каменодробільний кар'єр, а також в Коростень. Прогуляємось по парку Древлянському та побачимо красу цих країв. Я думаю, буде дуже цікаво. А також в цю екскурсію входить зупиночка на Житомирських Мальдівах, на Житомирському дружбівському кар'єрі. Але це буде в іншому відео.
Я вирішила рванути на Мальдіви, але цього разу на Житомирські. У мене сьогодні екскурсія по дуже цікавим місцям нашої країни. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Так, ну а я вже зараз буду їхати. У нас була зупиночка, це екскурсія групова. Екскурсія називається «Блакитна лагуна України» з восьмої ранку до двадцяти тридцяти. В вісім ранку ми виїхали з метро Житомирська. Так, коштує така екскурсія тисячу сто гривень, плюс по бажанню двісті п'ятдесят гривень комплексний обід. У нас буде три зупиночки. Перша буде на кам'янодробільному кар'єрі, потім буде Древлянський парк у Коростені і потім вже Дружбівський кар'єр, він же Українські Мальдіви, Житомирські Мальдіви, як їх ще називають. Так що, я думаю, буде цікаво.
Київську область. Київську область. Ну да.
Дякую. Дякую. Нам роздали круасанчики і водичку. Тут наша перша зупинка – Малинський каменодробильний завод і кар'єр. Наша перша зупинка – село Малино. І тут каменодробильний завод, і ми зараз дивимось кар'єр каменодробильного заводу. Біля, точніше. Так, ось так виглядає.
А ну.
Дуже красиво тут, але <laughs> небезпечно до краю підходити, бо можна і рухнути. Ну що, тут краса красою. Можна пофоткатися.
Да, да, все є.
Півгодинки нам дали на відпочиночок і на фотосесії.
Я теж так хочу сфоткати.
Так, а ще брейк кофе у нас зупиночка. Можна попити каву, чай.
Меня
Ми вже приїхали в Коростень і зараз в парку знаходимося. Це пам'ятник Деруну. Оце так. Це Древлянський парк. У нас тут година буде екскурсія, потім повезуть нас на обід. А ті, хто не замовляв комплексний обід, будуть ще тут гуляти десь годину. І потім ми вже їдемо на кар'єр Дружбівський. Тут кожен рік у вересні проходить свято, присвячене Деруну.
Видно?
Пам'ятник Володимиру Великому. Зараз тут тінь, правда, погано видно. І фонтанчик далі. Зараз наша група вже збирається. Буде починатися екскурсія по цьому парку. У кого немає змоги поїхати особистим авто по таким цікавим місцям, звісно, автобусний тур груповий – це вихід. Тож ось і я вирішила з'їздити. Всього один день, чому б ні. Тут фонтанчик так гарно. Зараз не дуже спекотно. То й добре, і дощика нема. Так, це квіти біля пам'ятника. Наша група в зборі. Іду. Приєднуюсь до групи. Гарненький парк, такий охайний. Думаю, ввечері тут теж красиво буде.
Дуже великий виклик, ми зрозуміли, наскільки це все цікаво, але сьогодні він має статус міжнародного, бо до нас приїжджали і шведи, і норвежці, і поляки, які теж мають в своїй культурі історичні штучки. Як і вони в Скандинавії вони подаються як.
Тут пам'ятник воїнам, які загинули в Афганістані.
Ну і чому, власне, парк став древлянським? Тому що тут знаходиться у нас так називаємо алея слави героїв древлян, яких ми знаємо з літописів Нестора Літописця. Якщо подивитись за моєю спиною, на горі, це колишнє літописне городище номер три, знаходиться пам'ятник єдино відомому нашому князю Малу. Трошки нижче от стоїть пам'ятний знак, пам'ятник е, такому рицарю з конем. Це його...
Так ближче покажу пам'ятник цей. Але ми зараз далі йдемо. Так. Ой, там ще продовження. Дуже красиво.
Тут, е, тут знаходиться наша, ну, ми її дуже любимо, бо це єдине джерело питної води в Коростені, річка, яка має назву Уж. До речі, це друга в Україні річка Уж, одна тече в Ужгороді, одна в Коростені. Колись вона називалась Уша, але в дев'ятнадцятому столітті з якихось дивних причин її перейменували на Уж, у нас невідомо. Але чому ми стоїмо тут? Тому що річка знайшла собі місце через в великому проломі дуже великої скелі. Взагалі Коростень, хочу вам сказати, що саме місто, сама назва Коростень походить від старослов'янського слова кор або кар, що значить твердий або камінь. Дуже багато. І от то, що ви бачите, ці всі скелі, які тут лежать, ну зараз просто травичка і зелень нам трошки це закриє.
В парку є альтаночок багато. І лавочок можна відпочити. Річка. Люди відпочивають. Я щось, мені здається, що <laughs> не буде у мене вільного часу познімати спокійно, тому так, на бігу трошечки буду знімати, бо у мене оплачен комплексний обід і нас отсюда заберуть. А тих, у кого ні, будуть гуляти ще по парку. Так що ось так, ух ти, як тут красиво. Ось дівчата там фоткаються.
Так, красиво для фото. І так походити, погуляти. Так, ну я знову сама гуляю, тому так, сама себе і знімаю. Так, дивіться, там вдалі ще храм можна побачити, а тут бурхлива, трошечки бурхлива річечка. І качки там гуляють далі.
Я не буду розповідати історичні факти стосовно цього цікавого міста. Це можна буде зробити, коли ви самі приїдете на екскурсію, послухати екскурсовода, або можна почитати в інтернеті ці відомості. А ми зараз просто прогуляємось, щоб ви просто побачили, як тут все ж таки красиво, і, я думаю, варто сюди їхати в будь-якому випадку.
Кажу, храм трошечки погано його все ж таки видно, але ось тут такий символ, наш герб України. Дивіться, всередині там теж якась споруда невеличка, металева, коростень. Так, можете поставити на паузу, але я думаю, що тут сонечко засвічує, буде не видно, щоб почитати. Так що повертаюся до групи. На жаль, у мене часу не буде прогулятися. Тут пам'ятник тим, хто воював в Великій Вітчизняній війни.
Ну, да, утречком еще пятьдесят километров дал. Так это было в восемь утра.
О, Господи.
Вот это, чтобы подлизать вождю советскому, то есть Сталину.
Так, ой-ой-ой. Треба дивитися під ножки. Це пішохідний міст. Ой, тут гарна тінь. Так, хочу вам просто шум природи, шум водички зняти. Не буду заважати людям своїми розмовами. Просто вам познімаю в тиші. Там ще пам'ятник.
Сделал выход туда.
Автора, про якого ми говорили, пам'ятник княгині Ольги. Ну а саме місце, яке називається Купальня, знаходиться от, отут от між скелями. Там невеличка така. Воно має, має декілька назв, там є деякі кажуть купальні княгині Ольги, Ольгини купальні, бані Ольги, там і так далі, і тому подібне.
Група пішла, піднімається до гори, вгору точніше. Не знаю, я іду, але щось <laughs> сумніваюся. Та тут стіна, стіна, і ще кудись наші пішли. А я зараз, ох ти, тут такий оглядовий майданчик класний. Фу, я захекалась вже. Дивіться, яка краса. Не знаю, коли і як я сюди буду добиратися ще раз. Ну, хочеться приїхати більш так спокійно, самостійно, без екскурсії. Дивіться, яка тут краса. До речі, другого вересня фестиваль буде. Так, пам'ятник. Але з іншого боку зараз треба підійти.
І що там мене побачили?
Дивіться, я трошечки відстала від групи, але хочу показати з цього боку. Купола храма видніші. Ось так.
Наскільки це наш Малин, ми не знаємо. Ми знаємо тільки ті пару моментів, про які про нього писали в літописі, більше нічого. Автор його побачив саме отаким, як ви його бачите тут. Але вам скажу відверто, як і в нашій історії завжди бувають халепи.
Так, ми вже в кафе, де у нас буде обід. Обід комплексний, зараз вже принесли салати і узварчик. Ще перше, ще чимось покажу, будуть годувати нас.
Хочу нагадати, що комплексний обід не входить у вартість екскурсії, а оплачується додатково двісті п'ятдесят гривень. Ну, все було смачне, можна їсти. Так що ми всі, я думаю, наїлися і коли зайшли в автобус, просто захотілося всім подрімати. Ну, а ми зараз будемо сідати І вирушати далі. У нас по плану ще Дружбівський кар'єр, який називають Мальдівами українськими. Але це дивіться в наступному відео. Всім дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!